Понеділок, дев'ята ранку. Кореспонденти ВІККА Новин сідають в автомобіль міського голови і вирушають на пошуки сміття чи несправних благ цивілізації. Довго шукати не доводиться. Вже за два квартали від мерії натрапляємо на засмічене узбіччя. На вулиці Фрунзе ми побачили купу сміття, натискаємо відповідну кнопочку і відразу передаємо дані до оперативної служби міськвиконкому. А ось на такому моніторі дані з авто мера бачать чергові служби звернень. Щодня, кажуть, у оперативній службі від Сергія Одарича надходить кілька десятків сигналів. Загалом же, розповідає начальник служби, черкасці найчастіше скаржаться на погане освітлення вулиць.
Зараз стало дуже раніше темніти, то ліхтарі зазвичай. В середньому, значить, ми отримуємо від вісімсот до тисячі дзвінків, а звернень десь приблизно оформляємо біля сотні.
Другі за популярністю скарги на відкриті люки та несанкціоноване сміття.
Міський депутат їхав по вулиці Калініна і відкритий люк на перехресті вулиці Калініна і Героїв Сталінграда. Ми записали і передали виконавцю, і виконавець буде ліквідовувати, ну, накривати цей люк.
Я постійно дзвонив з моб...
Ініціатор ідеї, міський голова, каже, тепер значно економить свій час, а недоліки в місті усувають швидше.
Я постійно дзвонив з мобільного телефона на нашу службу п'ятнадцять нуль п'ять, повідомляючи про ті чи інші негаразди. І в мене виникав постійно дискомфорт, що ну, багато часу треба докласти для того, щоб пояснити оператору, де який ліхтар не горить, чи якої там решітки зливової каналізації немає на дорозі. От. І тоді якось задався питанням, як можна спростити цю роботу. Ну, придумав.
Наразі чудо-навігаторами обладнані автомобілі міського голови Сергія Одарича, його заступниці Людмили Зарічної, а також керуючого справами міськвиконкому Кудрявцева та депутата міськради Більди. У планах мера облаштувати систему джі пі ес-навігації ще у шести автомобілях чиновників. Гроші на встановлення навігаторів вони дають із власної кишені. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.